Доброго дня! Сьогоднішнє відео присвячене фінській освіті. Впевнена, що багатьом буде цікаво почути про організацію процесу у фінській школі. Тож починаємо. Навчальний рік стартував. Зазвичай він починається в другу середу серпня. Цього дві тисячі двадцять четвертого року це була середа, сьоме серпня. Отже, найголовніший і найвагоміший момент, який робить фінську систему освіти одною з найкращих, це повністю організований процес навчання. Країна має доволі високий рівень податків. Податок тут прогресивний, збільшується залежно від суми, яку ти отримуєш, яку ти заробляєш. І школа – це одна з тих інституцій, де добре відображається спосіб розподілу податків, бо все придбане за кошт податківців. Видаються зошити, олівці, гумки, всі канцелярські товари, ноутбук або планшет та смарт-ручки до нього, підручники, навчальні кабінети оснащені технікою, що спрощує всі процеси. Це смарт-дошки, проектори та екрани. Кожному вчителю видається ноутбук. Всі матеріали, такі як папір, картон, маркери, фломастери, ножиці, є в необхідній кількості для виконання творчих завдань разом із дітьми. В школах передбачений музичний кабінет, де є доволі широкий вибір інструментів від фортепіано до барабанних установок. Всім цим, звісно, можна користуватися на перервах, якщо ваш урок проходить в музичному кабінеті, це не забороняється, а також під наглядом вчителя безпосередньо на уроці. Кабінет трудового навчання теж технічно оснащений, та те, що надихає найбільше, всі матеріали, що потрібні для втілення творчих ідей, надаються школою.
Трудове навчання у Фінляндії не потребує розподілу на групи, на хлопчиків та дівчаток. Всі займаються разом. Натомість програма складається з двох типів – це м'які труди та тверді труди. До м'яких можна віднести шиття, гаптування, в'язання, а до твердих – роботу з деревом, металом або керамікою. Один з найважливіших моментів, якщо говорити про трудове навчання, це те, що програма надає достатньо часу для виготовлення речей. Ніхто не поспішає, і за один семестр дитина має виготовити всього дві-три речі, але всі процеси виготовлення будуть пройдені дитиною самостійно від А до Я. Як приклад роботи дитини десяти-одинадцяти років. Перше, що хочу продемонструвати, це ось така шапочка. Я її дуже люблю. Отже, все тут зроблено нею, навіть ось цей малюночок, накатка, вони вчилися це робити на уроці. Знаю, що де-, деякі класи виготовляли сумки. Отже, чекаємо на те, що запропонує вчитель, вчителька нам в цьому році. А я до ці-, цієї роботи не маю ніякого відношення, крім того, що я тепер ношу цю шапку. Далі, в якості приклада ем, твердих трудів хочу продемонструвати таку цікаву річ, як ключницю у вигляді кактуса. А, це просто шедевр, я, мені дуже подобається е, ця ідея. Діти виготовляють спочатку просто форму, потім а, можна її розфарбувати в ті кольори, в які ти вважаєш за потрібним. Ми вирішили, що ми зробимо таку якби імітацію е, піску, пустеля і, е, і сам кактус. З цього боку він просто ось так викрашений без а, малюнку. А тут ось такий цікавенький. А всього е, три на зараз, да, було чотири, але один випав крючок. Зараз три е, крючка, і можна вішати е, ключі як з цього боку, да, так і ось сюди з цього боку. Тобто вони Наскрізні такі. Фінляндія багата на всіляке красиве каміння, граніт, і ось таким чином ми декоруємо декількома камінцями, да, і така у нас стоїть в холі ключниця тепер. Як педагог, що працювала в українській системі освіти, хочу окремо подякувати фінській школі за надання всіх необхідних ресурсів для роздруківки, ламінування, нарізання, оформлення, зберігання додаткових матеріалів, що розробляються вчителем для відпрацювання тем. В учительській кімнаті, що, до речі, оснащена холодильником, кавомашиною, чайником, посудом, посудомийною машиною, миючими засобами та серветками, стоїть величезний, омріяний багатьма українськими вчителями копіювальний апарат-принтер, де будь-хто з вчителів в будь-якій кількості має змогу роздрукувати матеріали для заняття. Поряд знаходиться невеличкий склад із додатковими матеріалами на той випадок, якщо аркуші в боксі копіра закінчуються. Там можна знайти плівку для ламінування, апарат для нарізання, вчительські ноутбуки підключено до цього апарату. З будь-якого класу, з будь-якого поверху вчитель має змогу відправити на друк необхідні матеріали. Можна друкувати як в чорно-білому, так і в кольоровому варіанті. Все це відбувається оперативно, без звернення із проханням до секретарів чи будь-якого дозволу на друк. Єдине, все ж таки, на що необхідно буде витратитися, це кава, чай, молоко. Якщо користуєтеся кухнею в учительській та щось п'єте, собі заварюєте, заварюєте е, якийсь напій, то треба подбати про те, щоб перенести пакетики чаю або кави з собою, або скинутися на закупівлю цього. Вчительська кімната, до речі, вона не тільки для перевірки зошитів. Дуже рідко хтось перевіряє там зошити чи заповнює паперові журнали, а скоріше для відпочинку, спілкування, тому оснащена диванами, кріслами та довгим столом для проведення нарад.
Вчителі рідної мови зазвичай не присутні на нарадах, тому нічого не можу розповісти про те, як вони проводяться. До речі, завтра все-таки попаду на одну з нарад, але це не шкільна нарада, а те, що проводить університет безперервної освіти, так тут називається інституція, що організовує різні курси від шиття до української мови. І мені пощастило бути частиною цього колективу. Минулого року я викладала українську мову через англійську для дев'яти жителів міста Валкеакоскі. Цього року теж планується зібрати групу. Я дуже сподіваюся, що це вийде. Захід проводиться для всіх вчителів цих курсів. Моя фінська не настільки добра, щоб зрозуміти, що там буде відбуватися, але е, надії на інтуїцію та перекладач від штучного інтелекту. Сподіваюсь, що разом з, з цими двома помічниками я все-таки впораюся і мені буде хоча б щось зрозуміло. Але якщо не буде зрозуміло, то в кінці підійду до своєї е, боси і запитаю її, в чому була справа, про якісь основні моменти. Йду туди заради розширення досвіду. Сподіваюся, потім буде чим з вами поділитися. Особисто для мене це завжди була найгірша і найнеулюбленіша частина роботи. Тож, коли я дізналася, що в Фінляндії цих журналів не існує, я була щиро рада за своїх фінських колег. Фінська школа впровадила електронну систему під назвою Wilma, де у учня і у батьків є свій особистий кабінет. Через цю систему, через особистий кабінет Wilma можливо підтримувати зв'язок із класним керівником. Також там можна знайти всі контакти і імейли працівників школи від директора до медсестри. Із свого особистого кабінету дитина має змогу дізнатися завдання, подивитися розклад, інформацію про проведення найближчого тесту. Батьки можуть подивитися оцінки своєї дитини. До речі, оцінки є, робота оцінюється по десятибальній системі. Добрим результатом вважаються всі результати від десяти до семи балів. Для того, щоб продовжувати навчання після дев'ятого класу, з тим, щоб потім мати змогу поступити до університету, мінімальний бал атестату повинен бути не менше, ніж сім.
Kanssa iso osa, mä käyn uudessa. Joo.
Окремим пунктом хочу наголосити на важливій для вчителя та учня опції, що дійсно змінює навчальний процес на краще, це наявність такої людини, як помічник вчителя. Якщо в класі більше, ніж дванадцять дітей, тоді вчитель отримує помічника, який допомагає педагогу налагодити процес навчання, перевіряючи, чи всі учні встигли зробити завдання, чи всі його зрозуміли, чи потребує хтось з них додаткової уваги. Якщо в класі присутні учні з аутизмом або з яскраво вираженим дефіцитом уваги, гіперактивністю, тоді такий клас обов'язково отримує помічника, навіть якщо учнів в класі небагато. Таким чином, вчитель менше відволікається на проблемних учнів, а діти, що потребують індивідуального підходу, отримують його. Бо є велика кількість дітей, яка може і повинна навчатися в звичайній, а не спеціалізованій школі, і наявність помічника, який в змозі цей процес підтримати, це важливий фактор для розвитку дітей з особливостями, їх адаптації та соціалізації в колективі. Наступним пунктом скажу про індивідуальний підхід до навчання. І тут зі мною погодилися люди, серед яких я здійснювала опитування про плюси фінської системи освіти. Це батьки дітей, які навчаються в фінській школі. Багато хто наголошував саме на індивідуальному підході. Отже, яким чином він здійснюється? По-перше, це саме наявність помічника або декількох помічників вчителя.
One hour later.
По-друге, система індивідуального пояснення теми. Звісно, спочатку матеріал може бути представлений всім дітям разом, особливо якщо клас складається з більше ніж двадцяти учнів, але згодом в ході виконання завдань тема уроку буде обговорена з кожним учнем окремо.
Це, звісно, стає можливим за рахунок невеликих класів та наявності помічників. По-третє, виділяється достатньо часу на відпрацювання тем з можливістю отримати додаткові завдання. Четвертий момент – це можливість замовити додаткові заняття з будь-якого предмету безкоштовно. Ця година буде оплачена вчителю державою. П'ятим моментом в здійсненні індивідуального підходу можна виділити...
Я сейчас быстро в комнату.
Ну, давай. Я вже закінчую тут.
Угу.
<clears throat> Багато самостійної роботи, яка допомагає вчителеві виявляти сильні та слабкі сторони дитини. Окремим пунктом хочу виділити зустрічі вчителів та батьків із дітьми, які проходять один-два рази на рік. Це тридцять-сорок хвилин, коли відбувається розмова між вчителем, батьками та дитиною віч-на-віч. Це класна нагода обговорити все, що вас турбує. Взаємовідносини із однокласниками, вчителями, побажання звернути увагу на якийсь конкретний предмет. Тобто обговорити можна будь-що і бути почутим. В ході обговорення ведеться спеціальний протокол, який згодом дає змогу вчителю переконатися, що розвиток дитини йде саме в тому напрямку, що був обговорений. На цьому завершую свою розповідь та анонсую продовження на наступному тижні. Є ще декілька моментів, які я обов'язково хотіла б з вами обговорити. Щиро дякую за увагу. Підписуйтеся на канал Finland with Hope, Фінляндія з надією. До зустрічі!